Чому моїм дітям не приносить подарунки святий Миколай? Я неодноразово чула це запитання. І знайомі мені говорили, що я ніби позбавляю дітей казки і чогось прекрасного в житті. У мене на це питання є три аргументи. По-перше, ми розповідаємо дітям про Святого Миколая. Ми розповідаємо їм про цього чудового, хорошого чоловіка, священника, який допомагав людям, бідним, дітям, підкладав під будинки, під двері, під вікна подарунки таємно, щоб ніхто не знав. І цей чоловік є для нас прикладом, але він жив колись. І я навчаю дітей, що ми маємо слідувати прикладу Миколая і робити також добрі вчинки і дарувати подарунки один одному. Але так як ми віруюча християнська родина, ми кожного дня читаємо Слово Боже, Біблію, і вона для нас є авторитетом. Біблія говорить про те, що мертві люди, які загинули, вони сплять у могилах і чекають другого приходу Ісуса Христа, який воскресить добрих і вірних йому людей. Тому я не можу сказати дітям, що святий Миколай ходить, спостерігає за ними протягом року і приходить, кладе їм подарунок під подушку. Тому що Біблія говорить, що мертві нічого не знають, не чують, не бачать, нічого не роблять, у них немає пам'яті і розуму, вони не можуть нічого робити. І якщо я скажу дітям, що Миколай приніс їм подарунки, діти скажуть мені, що це неправильно, цього не може бути. Другий аргумент – те, що я хочу не втрачати довіру у своїх дітей. Я навчаю дітей ніколи не обманювати і виконувати заповіді Божі. І в заповідях є чудове правило «не обманюй». Я навчаю дітей бути чесними і сама завжди чесна з ними, і не хочу обманювати їх. Тобто, якщо подарунок дарую я, то я кажу дітям, що це подарувала я. У мене в дитинстві було неприємне розчарування. Я, будучи маленькою дитиною, щиро вірила в Діда Мороза. Мені батьки розповідали, що Дід Мороз прочитає твій лист і принесе подарунки, е, ті, які ти попросиш у цьому листі. Я писала листи, я щиро вірила, що це саме Дід Мороз приносить ці подарунки.
І коли я дізналася, що це неправда, я була дуже розчарованою, я була ображеною на своїх батьків. Для мене це був, було дуже неприємно, і в якийсь момент я втратила довіру до батьків, тому що я розуміла, що, можливо, вони зі мною нечесні і в інших е, якихось справах. Тому я не хочу втрачати довіру своїх дітей і обманювати їх, і вчити їх обманювати, тому що діти беруть з нас приклад. І третій аргумент, він для мене найцінніший і найважливіший. Я не бачу сенсу придумувати Миколая, чи Санта-Клауса, чи Діда Мороза, які є неіснуючими персонажами на сьогоднішній день, тому що в нас є живий Бог. Я розповідаю дітям про живого Господа, який піклується про них, який спостерігає за ними кожного дня, який любить їх, який хоче, щоб вони робили добрі вчинки і благословляє їх, посилає кожен день подарунки, неймовірно важливі, е, життя, е, всі благословіння, які посилає нам Господь, це Його подарунки, які ми приймаємо з Його рук кожного дня. Вони важливіші і цінніші за якісь матеріальні речі, іграшки, цукерки. Тому е, у житті моїх дітей є Бог справжній, реальний, який спостерігає за ними і який посилає їм подарунки щодня. І вони це цінують. І я хочу, щоб діти вірили у своєму житті в реальне, те, що є найціннішим. Тому я вважаю, що мої діти не позбавлені нічого прекрасного, і вони колись зустрінуться з Господом Богом, який щодня тут на землі їх благословляв. І сьогодні я хочу побажати вам усім миру, благословенного Нового року і мудрості у вихованні наших дітей.